Продовжуємо розпускатись. Ця взагалі бомбезна, дуже-дуже велика. О, трошечки з утра сонечко на неї попадає. Ось така красуня. Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Сьогодні буде таке невеличке відео. Е, хто бачив огляд, е, я їздила в теплицю в Швейцарію під Женеву, Orchidarium. Е, там дуже, хто не бачив, зайдіть, там дуже гарне різноманіття орхідей. Іменно я знімала теплицю, виставочну теплицю, де тільки квітучі орхідеї. І, звичайно ж, не приїхала я з пустими руками. Цього разу я була, <laughs> як то кажуть, вибирала, не нагребла. Взяла тільки дві рослинки. Ось перша перед вами, така красунька. Вона мене спокусила, по-перше, своїм запахом, бо це так я її знайшла. І, по-друге, дивіться, якою шапкою, яким збитим квітоносом вона квітне. Оцей квітонос, як я брала, був уже наполовину розкритий, вже така шапочка була. А цей тут декілька квіточок були розкриті. І ось так вона вже розкриває, зовсім не, е, е, як, не стресує. І ось тут ще два квітоносики, вони були такі палочками, а вже, бачите, гілочки розпушуються. І, в принципі, якщо все буде добре, ще буде два таких квітоноси. Ну, розказувати багато можна, а давайте подивимося, як воно називається. Golden Orion, такий гібрид гібридович, я так думаю. Так, щас. Ось так називається. Дуже великий кущик. Я так думаю, на слідуючу весну я його буду ділити. Ой, хто до нас прилетів і полетів. <laughs> Гарненький кущик, і потрібно буде на того року, слідуючому році пересадити. Ну, сказати, що багато таких корінців ні. Ну, в принципі, і бачите, бульбочки трошки е, здуті. Ну, це для квітіння. Я вже замітила, що коли анцидіуми квітнуть, вони дуже е, е, здувають бульбочки. Але ж дивіться, яка краса.
Яка краса! Вони такі гарні, такі, ну прям, з одної сторони, кажеться, невеличкий квітонос, але він е, для онцидіума, в принципі, великі квіточки є різні. Більш я ніде таких не бачила. Ну, як онцидіум. <laughs> Це не онцидіум, ви бачили. О, і запах стоїть, запах стоїть. Та тут вау! Ось таку першу красуню я взяла, жовтенька, з такими тигриними, коричнево, коричневими такими помазками. Ну, це мої кольори. Я полюбляю, коли є такі вкраплення тигриво-жирафні. Ось така красуня. Ну, перейдемо до другої. Дуже давно мені хотілося, тим паче в цій теплиці є ем, дуже гарні екземпляри бульбофілума. Бульбофілум фаленопсис. Я декілька разів е, все хотіла брати. І ось цього разу я вже вирішила, що він е, доволі здоровий. В дванадцятому горшочку, тим паче цей бульбофілум, ми знаємо, він е, зростає не дуже швидко. І, але цей вже здоровий. Дивіться, якщо приложить, вже дивіться, новий листочок, він уже сантиметрів тридцять. І тільки-тільки формує бульбочку. Ну, правда, йому тут місця мало, я хочу його пересадити, бо він уже сплющується. Бачите, яка гарна бульбочка. І дуже мені хочеться, я так думаю, ну, через рік, через два він зможе заквітнути. Ну, я так думаю. Це тільки в цій теплиці я бачила такі великі, шикарні е, екземпляри е, бульбофілума фаленопсиса. Е, скрізь, де їх продають, вони такі манюнькі, манюнькі. Ну, їм ще розростати і зростати. А це вже майже доросла е, рослина. Е, якщо хто не знає, загугліть, подивіться, до яких розмірів вони можуть е, зростати. Так що буду ждати, може вже скоро на підході буде і квітіння. Оце такі новинки я привезла із швейцарської теплички. Ця вже буде радувати. А фаленопсис, бульбофілум фаленопсис, надіюсь, що вже він е, доволі великий, щоб нас порадувати в скорішому майбутньому квітінням. Якщо я надумаю його пересаджувати, то пересадку я вам покажу. А може вже буде ждати до слідуючої весни. Ще не знаю, думаю.
Ну, а я всім бажаю гарного дня. Слава Україні! Всім пока-пока!